Ртуть від невідомого. В суботу на прохідну головного територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій у Львівській області прийшов чоловік і, не назвавшись, виклав поліетиленовий пакет. Сказав, що в ньому ртуть, і пішов. Як згодом з'ясувалось, в щільно закритій колбі була металева ртуть, яка заважила аж на п'ять кілограмів. Небезпечну речовину одразу ж передали до міського відділу з надзвичайних ситуацій. МНСники стверджують, невідомий просто не знав, куди потрібно віднести небезпечну рідину для утилізації.
Не потрібно нести її в підрозділи М Н С. Компетенція збору ртуті металевої і подальша її утилізація повністю відноситься до компетенції органів місцевого самоврядування, тобто це районні адміністрації або в даному випадку Львівська міська рада. На вулиці Стефаника знаходиться управління надзвичайних ситуацій Львівської міської ради, де постійно здійснюється прийом ртуті.